Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду робити пташине молоко і хочу вам показати, як я його роблю. Е, дуже багато є способів різних, як його зробити, але я хочу показати свій. Саме перше будемо з'єднувати. Дивіться, в мене є борошно ось тут сто двадцять грам. Е, я маю какао п'ятдесят грам, чайну ложку розпушувача. І теж сюди з'єднуємо і все це перемішаємо. Воно нам було готове для подальшого з'єднання. Вимішуємо і залишаємо його. Тепер в більшу миску додаємо три яйця, сто двадцять грам цукру і будемо його збивати. Тепер яйця з цукром я перебила і буду додавати наше борошно з какао і з розпушувачем. І тепер все гарненько вимішуємо. І ще буду додавати тридцять грам вершкового масла розтопленого. Наша маса на корж готова. Тепер дивіться, я взяла форму і поклала на низ пергамент. І ось так його вистелила, цю форму, і тепер буду сюди перекидувати всю, всю нашу масу на корж. Вона така виходить трошки в'язка, але вона така має бути. Рівномірно будемо розподіляти по дну. Тепер ставимо випікати при температурі сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять хвилин. Робимо далі. У мене є желатину двадцять один грам. Викидаємо в каструльку, виливаємо молоко двісті п'ятдесят грам і будемо так помішувати до повного розчинення желатину, поки наше молоко з желатином не закипить. Довела своє молоко з желатином до кипіння і тепер виключаємо газ і будемо його охолоджувати. Коли охолоне, тоді будемо робити крем-суфле. Спікся мій корж. Виглядає гарнесенький. Ось так знімаємо, дивіться, який він гарний получився. І навіть такий височенький, я би сказала. Так, я трошечки зрізала його, бачите, вирівняла. Він в мене тепер такий рівненький, не з горбочком. Я взяла чайну ложку смородинового желе і додала сюди дві чайних ложки перекип'яченої води. І тепер оцим розчином я хочу змастити наш корж. Але наш корж я його перевернула на другий бік. Цією зрізаною стороною донизу дала. Він з цієї сторони є рівніший, о, і більш такий, знаєте, твердіший зверху. Через що дуже добре його перевернути, о, і тоді його помастити знизу. Мазуємо, щоб він собі Ще більше розм'як, хоча він є досить м'ягенький, але я хочу, щоб він мені ще більше розм'як. Так, для суфле я додала чотириста п'ятдесят грам сметани, сто вісімдесят грам цукрової пудри. Тут перебивати так сильно не треба, а просто добре змішати його. Тут треба додати пів літра вершків. Отут треба добре збити, щоб вершки збилися. Вершки вже майже готові, додаємо наше молоко з желатином, яка має бути маса. Отепер наше суфле готове. Беремо наш корж і будемо виливати суфле на нього. У мене суфле вийшло ціла форма, аж так з горбочком, бачите, так вже й буде. Головне рівномірно його так розподілити по формі. І зараз його ставимо в холодильник до повного застигання. Це може зайняти до двох годин. Тепер ще приготуємо поливку зверху по нашому е, суфле. Я взяла сім грам желатина. У мене тут пакетик на сім грам. Одна столова ложка какао. Все насипаємо в, в каструльку, де будемо його готувати. дві столові ложки цукру, сто шістдесят грам молока, сімдесят грам води. Все перемішуємо. Ось так помішуючи, будемо доводити, поки наша суміш не закипить. Закипить, тоді охолодимо і будемо використовувати. І моя шоколадна поливка закипіла. Ось бачите, вона булькає, вже кипить. Переливаю її в другу посудинку і ставлю на охолодження. І зараз дивіться, моє суфле, воно вже захолонуло. І моя шоколадна поливка теж, вона вже така тепла, але не є горяча. І тепер можна ось так по поверхні поляти зверху цією поливкою шоколадною. А зараз його ставимо в холодильник до повного захолодження. Так, і тепер я сподіваюся, що мій тортик вже вихолонув, бо він вже довго стоїть в холодильнику. І будемо легенько знімати. Ось такий у нас получився тортик. Ось так він виглядає. Я би сказала, що дуже добре виглядає. І на смак має бути теж дуже добрий. Хочу вам розказати, що я з ним зробила. Ви бачили, я залила шоколадом його зверху, а потім в мене лишилися ось такі сухі коржі, які я зрізувала зверху. Коржі потерла отак на дрібнесенькі такі кусочки і зробила зверху, посипала оце таке чорненьке, то є з коржів, посипка, а кругом оце біленьке, це є кокосова стружка.
Я посипала кокосовою стружкою, воно мені так казалося, що так має бути і що так буде гарненько. Виглядає дуже добре, але ви мені скажіть, як вам, чи вам це сподобалося. І зараз ми будемо його різати і будемо його дивитися, який він є в розрізі. Ось так виглядає в розрізі. Зараз я до вас поверну цією частинкою, де розрізана, ось так, щоб вам було добре видно. І зараз ми його попробуємо на смак. Oh my God. Ви знаєте, що на смак обалденно смачно. Обалденно смачно. Тут такий смак неперевершений. Воно таке ніжне, ніжно-молочне. Це суфле. І, і разом з цим какавовим коржем, слухайте, обалденно смачно. Обалденно смачно. І так, що я рекомендую, кому сподобався сьогодні мій торт «Пташине молоко», будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся, хто не підписався, пишіть коменти, як ви робите такі тортики, і до слідуючого цікавого і смачного відео. А ми йдемо смакувати. Дуже добре, надзвичайно смачне.